Відтак, дивіться відроджений галицький ляльковий вертеп.
Люди добрі, не минайте, на вертеп нас завітайте. Незабаром тут дотепі ляльки в нашому вертепі вам розкажуть все, що знають, про що люди пам'ятають. Будуть тут в нашім вертепі, вам показано в дотепі. Ірод злий і смерть косиця, Мошко, чорт і чарівниця, п'яниця і його теща, і ще дещо, і ще дещо. Не забута й постать Мошка, буде навіть і пісень трошки, тож просімо поспішати, бо будемо починати. Малих дітей просим ближче, пропустіть їх ті, хто вище, хай дітвора приступає і все зблизька оглядає.
Ми прийшли до вашої хати, щоби все вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. В Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії і воплотився. Пастушки убогі несуть хто що може, щоб обдарити дитятко Боже. Три царі зі сходу приходять, дари, ладан, миро, золото приносять. Лиш Ірод лукавий з того засмутився, що цар ваш предвічний на світ народився. Казав він воїнам повсюди шукати, пень отрочаток дволітніх стинати. Зато Ірода злого Бог покарав, смерть голову стяла, чорт душу забрав. Тут про Ірода злого і дещо в дотепі побачите зараз в нашому вертепі.
Гей, Іване, пробудися і на небо подивися, зірка ясно засвітила, якесь диво возвістило.
Я проснувся серед ночі, протираю свої очі, бачу, небо все палає. Що ж воно нам возвіщає?
Мир вам, браття, пробудіться і на небо подивіться, звізда ясна, не облуда, а вказівка радість чуда, що родився нам Месія, щастя світу і надія, то часу свого не гайте, до яскині поспішайте, поклонитися малятку Ісусові отрочатку.
Ходім, друже, поспішаймо, поклін свій йому віддаймо.
Ісусика привітаєм і на сопілочці заграєм. Тримай. Ми, царі зі сходу, здалека ідемо, наші подарунки Месії несемо.
Йдемо поклонитись цареві дитяті, дари свої скромні йому дарувати.
Веде нас здалека на небі зірниця, де зродила сина пречиста дівиця.
Я є цар Ірод, володар юдейської землі. Але що то з мене за цар, коли я не знаю, що то діється в моєму царстві? У Вифлеємі якийсь Месія народився, там спішать усі його вітати. Навіть три царі зі сходу пішли поклонитися тому Месії. Гей, воїни мої, де ви є?
Я... Я вас слухаю, великий царю.
Виклич мені мого пророка, і нехай візьме книгу пророцтва, та нехай прочитає, що то в моєму царстві діється, що за Месія народився, що там йдуть усі його вітати.
Слухаю вас, великий царю.
Я вас слухаю, великий царю.
Розкажи мені, пророче, що то діється в моєму царстві, що за Месія народився, що там всі йдуть його вітати. Навіть три царі зі сходу пішли поклонитися тому Месії.
Великий царю, вже давно пророки пророкували і у пророчих книгах записали, що має народитися Месія, збавитель людства, цар неба і землі.
Що ти говориш, пророче, новий цар має народитися? Не позволю, щоб в моїй країні який-то інший цар зростав. Уб'ю його.
Як ти уб'єш його, великий царю? Він народився у Богу, десь там у стаєнці. Як ти будеш знати, котра та Божа дитина?
А я всіх дволітніх дітей постинаю, а серед них буде той Месія, той новонароджений цар.
Великий царю, убивати малих дітей – то є великий гріх. Бог за то тебе покарає, смерть зійшла на тебе.
Що ти говориш, пророче? Ти царя смертю лякаєш? Де ти бачив, щоб цар боявся смерті? Бачиш в мене в руках гострий меч? Ану геть мені, пророче, з моїх очей. Гей, воїни мої, де ви є?
Я вас слухаю, великий царю.
По всій країні ідіть, та всіх дітей дволітніх стинайте, і мій наказ строго виконуйте.
Я вас слухаю, великий царю.
Той пророк буде мене, царя, смертю лякати. Не боюся я нікого і ніякої смерті.
Та що ж ти говориш? Що ти смерті не боїшся? Не такі герої були, як ти, а смерть своєю лютою косою всім раду дала. Хоч у тебе в руках гострий меч, але твоя рука ніколи не підніметься проти смерті. А за те, що ти приказав усіх дітей побивати, тобі бою приклати голову стіною.
Добрий день, шановна публіко. Бачу, мені тут людей незнакомих. Але, напевно, Остас ніхто мене не знає, напевно, забули про жида Мошка. А колись я з вашими батьками та ще й з вашими дідами гандлював, торгував. У гендлі всяке було. То вони мене ошукають, то я їх оцибушив. Але чого я сюди прийшов? Ага, пригадав. Тут до мене мали прийти мої ціпаки, мої козаки, горох молотити. Але де ж вони? Треба йти за ними.
Гей, Максиме, де ти?
Я тут, Климе.
А що жид казав робити?
Е, горох молотити. Два ціпаки, два козаки, горох молотили. Що суботи, що неділі до корчми ходили. Їли, пили, веселились, та й боргів собі нажились. Чорні злидні їх обсіли, щоб надалі зрозуміли.
Гей, Максиме!
А що, Климе?
Ми тут заспівали про ціпаків, що горох молотили, а забули, що то різдвяні свята, і треба нам заколядувати.
Ну то давай заколядуємо. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес. Гей, ви мої ціпаки, ви мої козаки! Я чув, чув, як ви тими ціпами ударяєте. Ви і так будете мені молотити, то ви мені до наступної весни того не помолотите. А тої колядки, що я, що ви заспівали, я дуже не люблю. Ви мені заспівайте веселої, а я піду послухаю.
Гей, Максиме, як ми будемо так співати і так молотити, як жид захотів, то він з нас всю душу вигонить.
то- А,
Лишаймо ту молотьбу і ходімо геть від того жида.
Та йдемо, приготуємося до тих різдвяних свят.
Пішли.
Я стара чарівниця, в руках мене масниця, я по селах мандрую, людей курів чарую, роблю масло, роблю сама, і для жида, і для пана, не боюся я гріха, ані пекла, ні чорта. Ой, хто там ходить? Треба тікати звідси, бо щоб мене хтось не тут не побачив.
Ах ти стара чарівниця, я за тобою вже три дні шукаю, накінець тут тебе знайшов. Таке велике свято ти масло робиш.
Не роблю.
Людей, в людей кар- корів чаруєш.
Не чарую.
Ану до пекла за ті гріхи.
Ой, хто п'є, тому наливайте. Хто не п'є, тому не давайте. А я буду пити, горілку хвалити, бо без неї я дурак не можу прожити. Бо без неї я дурак не можу прожити.
Ти знов п'яний.
О, Бог те, що прийшов.
Бійтеся, люди Бога. Подивіться, здурів зять. Взяв бутиль горілки і п'є як воду. І то в таке велике свято. Бог дав свято, щоб святкувати, а не пиячити. Та в таке свято бути п'яним, не, не знаю, то великий гріх. Чорти, чорти, ну де ти вже є? Та щоб тебе вже раз чорти забрали, то ми без спокій в хаті мали.
Ти що, будеш на мене сварити? Кричати на мене?
Буду. Ну дивися.
І я тут тобі покажу, ану геть мені з очей. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. А я буду пити, горілку хвалити, бо без неї я дурак не можу прожити.
Тут десь була жінка і просила чорта на допомогу. Я добре чув, як кликала. Чорте, прийди, чорте, поможи, забери. Що то вона хотіла? А, от воно що. А я й не бачу, що тут п'яниця. Бо вона й просила чорта, щоб забрати того п'яницю. Таке велике свято, то й гріхом напиватися. Маю я право на його грішну душу. Ой, що я маю робити з тими п'яницями? Багато я їх з цього світу повибирав. Ану, п'яниця, до пекла, до пекла.
А не хови, не хови!